Вітаю вас на каналі. Мене звати Юлія Оленюк і сьогодні в мене волонтер з України Каріна Фека. В зв'язку з тим, що руські освободителі ніяк не можуть вгамуватися, на жаль, сьогодні в Кривому Розі є загиблі, тому давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. І так, з якого, з якого року ти виїхала з України і яка в тебе була ціль?
А, добрий вечір. <laughs> Хотіла подякувати за те, що ви мене запросили, і завчасно перепросити за мою українську <laughs> мову, бо я була російськомовна ще до вторгнення, тому е, <laughs> українізуюся. Я поїхала з України у дві тисячі дванадцятому році. Я навчалася в університеті, в Київському міжнародному університеті на перекладача і переїхала в Барселону, щоб поступити в університет на магістратуру.
Тобто початкова освіта була лінгвіст, так? Наскільки перекладач, наскільки я знаю, це англійська і іспанська мова.
Перекладач. Угу. Так, англійська, іспанська. Іспанська була другою мовою, яку вже я перфекціонувала <laughs> тут, знаходячись в Іспанії.
В яку країну був переїзд і скільки часу ви перебували там?
Я переїхала в Барселону, в Іспанію, і жила тут до двадцять другого року. Потім ми переїхали в Аргентину на один рік.
В який момент спрацював ось цей якийсь тригер, щоб почати волонтерство?
Коли почалося вторгнення, я знаходилася в Буенос-Айресі, в Аргентині. Ми тільки, тільки переїхали, і це був, ну, дуже великий шок знаходитись так далеко від своєї країни в такий важкий час. І перше, ну, перші дні знаходишся в шоці, потім хочеш щось зробити, що робити, не знаєш. <laughs> І я пішла до російського посольства. Стати там під дверями посольства, під вікнами, не знаю, кричати, якось висловлювати свій протест, щось робити. І там знайшла а, однодумців. Також були українці, були росіяни також. І ми всі разом висловляли наше обурення. І там мені запропонували а, волонтерити для проєкту Дар'ї Коломиєць, це діджейка українська, яка зробила подкаст щоденники війни. І я перекладала ці щоденники війни різних людей на, на іспанську.
Угу. І скільки часу було перебування в самій Аргентині, і взагалі після того, як почалися перші кроки звертання до, до власті, які були, яка взагалі була реакція на це?
Я там знаходилася до грудня минулого року, і весь цей час ми організовували якісь протести, акції, мітинги. І однією з акцій було, ну, такою ідеєю було започаткувати петицію до уряду Аргентини, тому що там, на жаль, до сих пір можна <laughs> дивитися Russia Today. І, і на превеликий жаль, є люди, які все ж таки дивляться цей канал. І е,
І які це підтримують, на жаль.
які підтримують, і ти спілкуєшся з людьми, з аргентинцями, і вони тобі іспанською мовою говорять, <laughs> ну, розказують всю цю пропаганду кремльовську. І тому думаєш, звідки ти взяв цю <laughs> інформацію, бо це, ну, так, це дуже дивно. І е, я започаткувала цю петицію і назбирала не дуже багато підписів. Я там не якась відома <laughs> людина в Аргентині, але там набралося десь дві тисячі п'ятсот підписів, щось таке. І я телефонувала в міністерство, питала, в якому стані моя петиція, чи хтось розглянув. І вони дуже дивувалися, коли отримали мої дзвінки. Так, ви з посольства українського? Ні, я просто людина, просто українка, яка хоче щось змінити.
Просто вирішила проявити ініціативу і щось зробити для своєї країни.
Так. Так, так.
Ти одружена. Як до цього відноситься твій чоловік?
Він дуже-дуже підтримує, він іспанець. Дуже, ну, з першого дня він бачить, наскільки мені тяжко, наскільки нам всім тяжко. І він дуже-дуже слідкує за всіма новинами. І останні шість місяців, як я була в Україні, для нього було, ну, для нього було і важкими, бо він знаходився тут, в Іспанії, я була зі своєю сім'єю в Україні, і, звісно, відпустити мене, знати, що я там, в Києві, і коли були якісь такі дні <laughs> неспокійні і ночі, то йому було дуже, дуже, ну, так, тривожно.
В який період війни ти повернулася в Україну? І, в, і чому ти повернулася в Україну? Ти розумієш, які там розгорталися події, що там дуже небезпечно, на жаль, ніхто не знає, як буде далі. І
Так, я приїхала якраз, ну, в грудні минулого року, я приїхала до мами в Київ, у неї там були деякі проблеми з здоров'ям, я хотіла бути з нею в цей час. І ем, До, до, ну, я повернувся десь три тижні тому з Києва.
В тебе всі родичі залишилися в Україні і, на, і в Києві?
Всі в Україні, так. Угу. Частина моєї сім'ї в Ужгороді, мама моя живе в Києві, ну і друзі всі, і там, і, ну, переживаєш за всіх.
Так.
<laughs> Навіть якщо це не твої прям родичі кровні, але переймаєшся за всіх. І,
І з любі новини вже починаєш до всіх телефонувати, взнавати, як справи, як день, де ви знаходитесь.
ну,
Це вже як з цього, з цього вже починається кожен день.
кожен ранок починається з того, що, що трапилося вночі. <laughs> Це, це так, я думаю, у всіх.
Ти волонтерила в Україні. Я знаю про цю інформацію. Також у тебе на Фейсбуці ти дуже багато інформації викладаєш на, на рахунок цього, з чого все почалось по, з твого, з твого повернення.
Я була в Києві, думала, так, я тут, що я можу зробити тут? Ось біля мого дому є волонтерський штаб, прийшла туди і спитала, чи потрібні руки, <laughs> чи потрібна якась допомога. І, звісно, що так, звісно, що потрібна. І це дивовижні люди, це, ну, такі люди, я, я не знаю, <laughs> з таким великим серцем, які більше року вже ем, кожен день щось роблять, якось допомагають нашим Збройним силам. Ем, це жінки, в основному це вже, ну, літні, хтось ще працює, хтось ще на пенсії. І вони цілий тиждень приходять як на роботу і плетуть сітки, роблять кікімори, шиють подушки для бійців, сидушки для танків. Ну, роблять усе, що хто чим може, і хто що знає робити, робить.
Хто чим може, допомагає.
І я прийшла, але я, не, я нічого не знала з цього робити. І навчили, ну, то нічого важкого, навчилася плести сітки. І вже знаходячись там, якось подумала, що можна тут оптимізувати, як можна допомогти, може, давайте... Вони, ну, такі добрі люди, вони навіть не хочуть нікого просити якусь фінансову допомогу. Ну, тобто кожен там приносив навіть тканину з свого дому. <laughs> І щось там у шафі є якась тканина, яка підходить по кольору для сітки, ну, я її принесу. І я подумала, ну давайте, може, попитаємо у людей. Я зробила таке оголошення, написала, як люди, якщо у вас є вдома тканина чи одяг таких кольорів, яких нам потрібно для, для сіток, якісь зелені, коричневі, чорні, приносьте. І розклеїла по району. І люди почали приносити. Бо є так багато людей, які хочуть чимось допомогти, але не знають як. І були люди, які заходили, так обережно питали, залишали тканину, казали, а може вам можна залишитись? І залишались люди, також починали плести, щось робити. Тобто, ну, багато таких людей, які щось хочуть якось долучитися до цієї справи.
Так, наші люди такі, допомагають чим можуть, приносять все з дому. <laughs> Просто всім сердечко. <laughs> Я бачила в тебе фотографії з небезпечних зон. Де це було і як тебе туди пропустили? Тому що, наскільки я знаю, що це дуже небезпечно, туди пускають тільки медиків та, та військових.
Ну, в той час вже це було не настільки небезпечно. Приїжджали журналісти з Аргентини, з якими я вже була знайома, бо я в Буенос-Айресі вони брали інтерв'ю на телебаченні та на радіо. І вони, коли дізналися, що, що приїжджають в Україну, я сказала, що я там, і ми так <laughs> зустрілися, і я трішечки їм допомагала у репортажах, які вони робили. Вони приїхали на річницю вторгнення, робили репортажі в Київській області, і там ми якраз з ними їздили по деокупованих територіях, щоб показати людям в Аргентині, що це таке, в якому стані там будинки в Ірпені, в Гостомелі. Брали інтерв'ю людей з Бучі, і ну, щоб вони побачили, ось така реальна ситуація. Ось тут була багатоповерхівка, де жили люди, а зараз тут, ну, нема півстіни, це згоріло, це розбите, і ми заходили у ці будинки, і через те, що там все таке, ну, не дуже безпечно, ця вся арматура, і так треба було в касках ходити. І ось ці знімки звідти. І, ну, я дуже вдячна цим журналістам, що вони приїхали так здалеку, дійсно показати те, що у нас відбувалося. Ця команда вже третій раз вона була в Україні. Приїжджали і в березні двадцять другого, і в грудні двадцять другого, і ось в лютому двадцять третього.
Що ти відчувала в цей момент, коли ти побачила ці всі е, розбиті будинки, прострілені, так? Тому що коли ти бачиш це по телевізору, коли це тебе не стосується, не стосується твоєї сім'ї, твоїх рідних і близьких, а, і коли ти приїжджаєш на це місце і не віриться, що це відбувається взагалі, напевно, що так в твоїй країні.
Дуже-дуже тяжке відчуття. Дуже-дуже боляче, бо ти бачиш цю багатоповерхівку, це може бути, ну, твій дім також. Ну, це нічим не відрізняється від мого дому. І ти заходиш у квартиру, де раніше жили люди, і все потрощене, розбите. І це було чиєсь життя, і я пам'ятаю, ми там підіймалися по сходах, і якась лежить кружка з серде-, сердечком. Ну, такі якісь лю-, речі людей, які жили мирно, і,
І в якийсь момент цього не стало, на жаль, так.
і все, все обірвалося, все обірвалося. І ми коли походили по цій багатоповерхівці, вийшли, І, ну, журналісти — це їх робота, вони, ну, не знаю, наскільки вони звикли таке бачити, але для них я бачила, що це не так вплинуло, наприклад, як для, на мене. Я сказала, я, ну, мені потрібно там п'ять-десять хвилин, щоб просто відійти. В тебе дуже таке тяжке.
Чи потрібно,
Щось на, то, на тебе так нависло на тебе. Дуже-дуже було тяжко відійти від всього цього дня. І після інтерв'ю з місцевими, коли ти, вони розповідають, що вони пережили, і перед початком інтерв'ю вони тобі кажуть, та що мені розповідати? В мене таке, ну, звичайне життя. А потім вони починають розповідати, як пережили окупацію, як вони там, ну, все це бачили, як вони евакуювалися. Ну, ти думаєш, боже, ви стільки пережили, може, ще й, ну, цього не розумієте, але це настільки страшно, те, що вони пережили.
ти пожаліла, що туди поїхала? І чи як ти потім себе відчувала, чи потрібен тобі був психолог, чи ти сама справилася зі своїм станом?
А, я не жалкую, що я поїхала. Я думаю, що ми маємо це бачити. Це дуже важко, але ми маємо бачити, щоб не забути, щоб знати, ну, ціну всього того, що відбувається. А, щоб це знали там наші діти <laughs> також на майбутнє. І, ну, просто продовжила робити щось ще <laughs> наступні дні. Ну, теж це волонтерство у штабі, воно дуже допомагало. Коли ти приходиш і ти з такими ж людьми, які теж переживають дуже ем, такі емоції, які і ти, які там пережили ніч цієї ракетної небезпеки, ти приходиш і ти з ними спілкуєшся, і ви всі на одній хвилі, це дуже допомагало. Це був такий, ну, не антистрес, але <laughs> якась терапія це була для нас у всіх. Прийти, щось поробити своїми руками, потім побачити фотографії наших бійців, які отримали речі, які ми зробили, і ти думаєш, ну, щось, щось зробила.
Хоч якийсь невеликий є внесок, якась невелика капля, да, для цього всього.
Внесок.
І стає трошки спокійніше, що я хоч, хоч щось могла зробити. Скільки часу ти знаходилась в Києві і після Києва куди ти переїхала?
Е, знаходилася майже до кінця травня, і зараз я в Барселоні. Тут я ось поки приїхала, ну, чесно кажучи, перші там дні я, може, просто спала <laughs> там, і все. Якось просто хоч відходиш та е, якось намагаєшся влитися в це життя, яке тут, яке зовсім-зовсім інше, дуже <laughs> відрізняється все.
Відходила від, від, від доріг, від цього всього, це дуже важко.
І Якось так, асиміляція перші тижні. Потім почала шукати, які тут є заходи, які там якісь асоціації українців, що відбувається. І якраз, ну, сталося Каховська ГЕС, який підірвали терористи, і пішла на протест. Перший протест мій тут вже, який організувала не я, <laughs> організував, організували інші люди. Я просто прийшла вже і побачила, і було дуже, дуже приємно бачити, як багато людей зібралося за дуже короткий час. Там буквально за пару годин було оголошення цього протесту, і вже зібралося багато людей, і ти думаєш, як це приємно бачити. Бо в Буенос-Айресі було трішечки, ну, складно, бо там набагато менше українців було, і щось організувати треба був час. А тут за пару годин, оп, ми, при, ми всі зібралися, ми в центрі міста, ми з прапорами, ми там спілкуємося. І був такий момент, що ми спілкувалися теж з людьми, які були поряд іспанською мовою, я теж трішки допомагала перекласти. Ми питали у людей, чи знали вони, що взагалі відбулося вночі. І люди казали, та, щось там десь читали, але вони ще не уявляли масштаб цього. І ми там намагалися трішки пояснити, яка це загроза, яка це катастрофа екологічна взагалі.
Чи була в тебе думка створити якусь свою спільноту для підтримки українців?
Е, ще ні, я думала, може якось примкнути <laughs> до, до того, що вже тут є, бо я, ну, я дуже вірю в наших, я знаю, що тут сто процентів вже багато чого є за цей час е, створено, і ну, буду однією з людиною, яка буде у цьому брати участь і якось допомагати.
Потрібно з чогось там меншого починати, так, <laughs> щоб хоча б приблизно розуміти, так, як це все побудовано. Скільки ти часу знаходилась в Аргентині?
Е, з лютого по грудень, що там, десять місяців, десь так.
Угу. І які, а, які кроки ти, ти там робила для того, щоб тебе почули?
Протести. Організувала протести, і петиція, протести, і інтерв'ю. Багато дуже інтерв'ю давала на іспанською. Бо там наші, які були, не всі розмовляли ще іспанською мовою.
Зараз, так як ми почали розмовляти вже за Аргентину, мені б хотілося, щоб ти більше розкрила своїх дій, тому що ти, ти більше всього там знаходилась часу.
Так, там я намагалася побачити, чого бракує, що можна зробити. Ем, немає якихось проукраїнських протестів, мітингів. Вони були, але було дуже якось мало. Давайте будемо робити ще, давайте будемо робити ще щось таке більш активне.
Були, в Аргентині існує українська діаспора, там дуже багато українців приїхало на початку минулого століття. І це вже третє, четверте покоління українців, які живуть в Аргентині. Вони почувають себе українцями, вони дуже теж переживають за те, що відбувається в Україні. Але деяким вже, деякі вільніше розмовляють іспанською, ніж українською. І вони, деякі ніколи не були в Україні. Тому із таких людей, які приїхали ще, ну, можна так сказати, недавно, там була я і було ще декілька людей. І тому я вважала дуже необхідним, щоб чули також нас, бо я маю там мою маму в Києві, поки все це відбувається. Там хтось ще там своїх рідних має в Харкові. Нас мають чути, бо щоб бачили, я ось живий приклад того, що війна справжня, бо вони її бачать лише по, по телебаченню і тим чином, яким їм це показує аргентинське телебачення. І там дуже, ну, залежить від того, який канал <laughs> дивишся, тебе будуть одну картинку показувати чи іншу. Наприклад, зараз, коли висвітлювали новину про ГЕС підрив, на державному каналі Аргентини було сказано, що це Україна підривала ГЕС на території провінції Херсон, яка є російською. Провінція Руса де Херсон. Для нас це <laughs> ну, просто, ну, це не, не має місця бути взагалі.
Це ж це, це шок, це взагалі шок.
І ось це ми маємо, там, українці, які знаходяться в країні, маємо це висвітлювати, кричати, писати. Я перекладала кожен день новини, які були з України, на іспанську, щоб, ну, хоча б коло людей, яких знаю, які знають мене, коло людей, які ходять на протести, і ми зробили групу у Фейсбуці, і я там кожен день публікую те, що відбувається в Україні іспанською.
З, так.
Може, не дуже великий текст, але трі, ну, коротко, і відео, і фотографії, щоб люди не забували.
Це насправді дуже важливо, тому що, в принципі, це в їх стилі перекручувати всю інформацію, але з іншої сторони, там люди взагалі не усвідомлені, вони приймають це як за правду.
Вони ні, ніколи не були в Україні, вони, може, не знають ні одного українця. Вони, ну, де знаходиться та Україна, може, якось уявляють. Тому, ну, людина повірить тому, що їй покажуть, бо вона не має іншого джерела. І тому я хотіла бути цим джерелом, яка, ну, ось жива українка, яка тобі іспанською мовою може розказати, що відбувається.
Як відреагували на твою петицію проти Russia Today?
А, ну, <laughs> я так, як відреагувала, це ось результат, що я по сьогоднішній день чекаю, щоб вони відреагували.
Чи взагалі була якась, чи взагалі
<laughs> І чекаю якоїсь відповіді. І кожен раз, коли я телефонувала, це було, ну, зачекайте, ну, ми передали в інший департамент, ну, ми передали комусь там ще вище і вище і вище, і вона так високо має <laughs> бути, що немає вже ніякої відповіді. Але, ем, наприклад, в сусідній країні, в Уругваї, її заборонили. Ну, Russia Today. Якось там ось вийшло. Але це також країна Латинської Америки, але зовсім інше ставлення, інший уряд, інша політика і все. А проросійська пропаганда дуже, дуже багато зробила чого в Аргентині. А, ці, ну, <laughs> тези чутно дуже багато де від, від кого. А вони дуже добре відносяться до Росії через вакцину «Спутник», яку отримали, бо була дуже погана ситуація з ковідом в Аргентині, тому Росія їм дала «Спутник», і вони нас врятували. І багато всяких таких штук, і коли ти намагаєшся, ну, показати, що, що Росія робить зараз в Україні, то їм якось це важко може і, і уявити. Тому я намагалася це донести на численних там інтерв'ю, телебаченні, на радіо, якось, щоб мене почули.
якісь були мітинги організовані? Чи є там такі асоціації, як тут, наприклад, в Барселоні, які щось роблять для того, щоб зібрати українців і прийняти якісь міри?
Там були е, протести, мітинги, організовані Асоціацією українців, вони були, ну, більш такі символічні. Давайте зберемося на День Конституції з дуже таким довжелезним прапором і пройдемося вулицями Буенос-Айреса.
Тобто прив'язаний до свята якогось, до...
І до якоїсь та... Ну, і може, як, якщо щось прям таке дуже-дуже страшне було, типу, в квітні, коли ми дізналися про дезокупацію і те, що було в Київській області, якесь таке, ну, дуже-дуже, що треба вийти, <laughs> виходили. Але ем, ми виходили там кожен стільки-то тижнів. Ми так, треба організувати, піти під будинок, де живуть дипломати російські. Ми ходили там на вихідні дні, у них шикарна резиденція, басейни, ну, майданчики дитячі. Вони будують ще один, ще одну резиденцію. Все це, ну, в найдорожчому районі <laughs> Буенос-Айреса. Ми походили туди з кастрюлями по вихідних днях, щоб їм трішечки підсолити, щоб не дати так відпочивати солодко, як вони відпочивали. Ми намагалися розповісти сусідям, а ви знаєте, що тут вибудовується? Бо там будується, ну, <laughs> така, такий палац вибудовується. І це все поки Коїлось те, що коїлось в Україні. І в саме цей час російські будівники, вони привозили таких будівників з Росії, які там ось це робили їм хороми. І, і ми питали сусідів, ви знаєте, що це будується? І вони, ну, багато хто і не знав.
Угу. Тобто вони взагалі не усвідомлювали, хто, хто <laughs> біля них живе і взагалі що відбувається, хто їх сусід, так?
Хто, хто їх сусід? Хто, твій, твій сусід вбивця. Бо це е, дипломати, які працюють на посольство, а посольство, е, російське посольство в Аргентині розповсюджує пропаганду. Ось так. Бо яке інтерв'ю ти не, не візьмеш посла Аргентини, це все, ну, <laughs> тези, ну, і вся ця огидна інформація, і, і ну, я навіть не хочу переказувати, ми, ми все це знаємо. І все його е, інтерв'ювали в, е, журналісти відом, ну, таких бага... великих газет аргентинських, і іспанською мовою вся ця інформація виходила, що в Україні нацисти, і все це. Це, це публікувалося там в газетах.
Скільки часу ти вже знаходишся в Барселоні і чи плануєш ти тут залишатися? Взагалі, як тобі відчувається це місце, тому що тут воно таке дуже рухливе, воно, напевно, що друге місце по відвідуванню після, <laughs> після Лондона.
Так.
От.
Ну, я коли переїхала у дві тисячі тринадцятому році, я була закохана в місто. Мені дуже, дуже подобається архітектура, і те, що є і море, і гори, і, ну, і модернізм, і є готичний квартал. Мені дуже-дуже сподобалося сам, саме місто.
Тобто до теперішнього часу ти вже тут була? Ти вже тут була.
Так, так. Коли я навчалася в університеті в Барселоні на магістратурі, я цей період жила і потім почала працювати. Якраз таки я почала працювати як гід, я робила екскурсії і хотіла там поділитися своєю <laughs> любов'ю до, до міста, надихати інших людей приїжджати сюди. І так, мені це дуже подобалося. І потім я працювала в школі іспанської мови для іноземців, і це також були іноземці, які приїжджали до Барселони на якийсь період, і я їм намагалася, окрім там занять іспанською, яких в них були, ще щось розказати про місто і там щось підказати, куди піти, де що можна зробити. І так, мені місто дуже подобається. Але зараз, я думаю, теж після вторгнення якось теж переосмисляєш. І я цей час, коли знаходилася в Києві, я в Київ побачила іншими очима. Я думаю, боже, яке це класне місто, і скільки всього теж відбувається. І зараз я приїхала в Барселону, і щось мені бракує там з Києва, <laughs> наприклад.
Чи є в тебе знайомі з Аргентини на той час, як ти вже там знаходилась, ти, напевні, що і познайомилася з ними, можливо, і з українським корінням, або просто людина з Аргентини, яка була готова переїхати в Україну і допомагати, наприклад, З С У, чи піти в лави З С У?
Е, так, мене здивувало, але були люди, яким я, я ще їх не знала, тільки, ну, ми познайомилися онлайн, вони бачили десь мене на телебаченні і знайшли в соцмережах і писали мені, питаючи, як можна поїхати до України і, і воювати, допомагати Україні. Таке було. І одна, одну з цих, з цих людей я потім зустріла в <laughs> реальному житті, коли я була в Києві, я познайомилася, це дуже чудова людина, це аргентинець з українським корінням Пабло, який вирішив проїхати п'ятнадцять тисяч кілометрів і допомагати Україні. І він був на фронті, і він був під всіми цими обстрілами, його командир загинув, він був двічі поранений. І він любить Україну, він це все зробив заради України.
Ви підтримуєте з ним спілкуванням, чи ви просто знаєтесь?
Ми зустрілися в Києві, він хоче отримати вид на проживання, він хоче якось <laughs> мати українські папери. Ну, він і так легальний, тому що він, у нього контракт з Зе Ес У, але він хотів, він хоче залишитись потім в Україні, він, він вже думає, що можна було б там в, у нього ресторан в Буенос-Айресі, він думав відкрити, може, ресторан в Києві. Він, ну, людина реально <laughs> хоче залишити, жити в Україні. І я йому допомагала як перекладач, бо він, у нього українська на стадії вивчання, і він говорить іспанською, і ось я йому трішечки допомагала. І дуже сподіваюся, що він отримає <laughs> документи, і так, все у нього буде добре.
Дякую, що були з нами і додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь.